11 на годиннику. Про останні події на цю мить далі в новинах на ТVi. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Неспокійна ніч у Донецьку. Стріляли у Ленінському, Калінінському, Куйбишевському районах міста. Залпи градів, мінометів та автоматні черги у Донецьку чути досі. Терористи продовжують штурмувати аеропорт. У Луганську станом на ранок спокійно, проте у місті проблеми з водопостачанням, електрикою та мобільним зв'язком. Луганська ТЕС зазнала обстрілів. Напередодні у місті Щастя загорівся резервний трансформатор одного із енергоблоків ТЕС. Наразі пожежу ліквідували. Луганська обладміністрація повідомляє, що бойовики, наблизившись до ТЕС на танках на відстань прямого пострілу, обстріляли її прямою наводкою. Поранені начальник зміни та двоє військових, унаслідок чого на території області почалися віяльні відключення електроенергії. Установлено, що обстріли ТЕС у Щасті здійснюють бойовики батальйону «Витязь», який складається із найманців, що пройшли підготовку у військових таборах Ростовської області. Українським військовим вдалося отримати документи одного із найманців, колишнього співробітника ФСБ, у військовому квитку котрого написано «Звільнився з посади у зв'язку з важким воєнним становищем в Україні». За даними прес-центру АТО, за останню добу непідконтрольні збройні формування 35 разів обстріляли позиції сил АТО. Найбільша кількість обстрілів припадала на блокпости та спостережні пункти, розташовані поблизу Щастя та Дебальцевого. Бойовики переважно використовують міномети та стрілецьку зброю.
Ситуація в районі Маріуполя стабільна. Силами Національної гвардії України, Служби безпеки України, іншими силовими підрозділами проводяться оперативні заходи, спрямовані на знищення диверсійно-розвідувальних груп.
Сили АТО до зими готові, повідомляє міністр оборони Валерій Гелетей. Сьогодні закінчується поставка зимової екіпіровки у зону АТО. Йдеться лише не про теплий одяг, а й про речі та про печі та паливо. Аби точно перевірити готовність війська, міністр разом із волонтерами їде на схід. Окрім того, Гелетей зазначив, що потрібно видати кожному військовослужбовцю мінімум два комплекти зимового одягу. Однак поки фінансових можливостей для цього недостатньо. Луганський губернатор просить генпрокурора дати правову оцінку зведеним загонам міліції, які залишили позиції у зоні АТО, і притягнути їх до відповідальності. Геннадій Москаль хоче знати, чому правоохоронці з Полтавської та Сумської областей, а також бійці батальйону МВС «Київ-2» поблизу Чернухиного втекли звідти, залишивши рації та інше спорядження. Бійці пояснили це тим, що буцімто підпорядковуються МВС, а не Міноборони. У той же час Геннадій Москаль просить нагородити міліціонерів з Чернігівської області, які разом із військовими, ризикуючи своїм життям, тривалий час і з честю охороняють залізничну станцію та кілька навколишніх сіл від сепаратистів.
На Донбас пішла вода. Фахівці запустили другу нитку каналу Сіверський Донець – Донбас. Тепер його продуктивність збільшиться практично вдвічі. Це дозволить забезпечувати водою населення та підприємства у центральній частині Донбасу. Окрім цього, заповнити системи централізованого теплопостачання перед опалювальним сезоном. У першу чергу буде проводитися наповнення водою резервних водосховищ Верхньокальміуської і Макіївського. У міру їх наповнення буде збільшена подача води у міста Донецьк, Макіївка, Горлівка та Єнакієве. 86 вантажівок з німецькою гуманітарною допомогою уже розвантажили, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Окрім того, 5 машин з житловими модулями доправлені до Харкова, де будуватимуть містечко для переселенців. У таких будинках буде все – електроенергія, каналізація, водовід. Монтуватимуть житло до грудня за допомогою німецьких інженерів. Нагадаю, у вівторок 112 вантажівок з гуманітарною допомогою від уряду Німеччини прибули до України. Протягом місяця прибуде ще близько 100. Спостерігачів ОБСЄ в Україні побільшає. Наприкінці жовтня до нашої держави приїде ще майже 600 фахівців. Про необхідність розширення місії заявив напередодні посол США при цій організації Деніел Байер. Поточний моніторинг кордону спеціалістами ОБСЄ він назвав неадекватним ситуації. За словами Байера, зараз спостерігачі мають доступ лише до 1 кілометра російсько-українського кордону, тоді як 300 кілометрів взагалі не моніторяться. Нагадаю, за виконанням перемир'я на Донбасі ОБСЄ спостерігає з 26 вересня. Запобігти поширенню еболи вимагають нью-йоркські прибиральники. Сьогодні працівників аеропорту Лагуардія, які слідкують за чистотою, влаштували страйк. Вони вимагають ужити заходів, аби убезпечити американців від небезпечної лихоманки. Жертвами цього вірусу у країнах Західної Африки стали майже 4 тисячі людей. Ебола також погрожує Європі. У столиці Македонії Скоп'є поліція очепила готель, де помер британець, який ймовірно хворів на лихоманку. А у лікарню Праги з симптомами еболи шпиталізували чоловіка, який нещодавно побував у Ліберії. Пекін оповело густим смогом. Видимість не перевищує кількох сотень метрів. Тут оголосили помаранчевий рівень небезпеки, другий за серйозністю після червоного. У сильному смозі експерти звинувачують селян. Мовляв, після збирання врожаю вони спалюють солому. Через це утворюється багато диму, який переноситься до міста вітром. Водночас головним джерелами смогу у Пекіні є автотранспорт і вугільні електростанції. За прогнозами, на вихідних повітря трохи очиститься і мешканцям міста стане легше дихати.
Збірна України перемогла у відбірному турнірі на чемпіонат Євро 2016. У другому турі наші футболісти здобули важку перемогу над збірною Білорусі. Білоруські фанати підтримали Україну патріотичними гаслами. Під час матчу вони, окрім відомої пісні про Путіна, скандували «Слава Україні!», а наші відповідали «Героям слава!». Як це було? Дивіться далі. На цьому все. Про ці та інші події докладніше вже опівдні. І залишайтесь з ТVi.